Всім привіт! Це подкаст UGEN Academy, і сьогодні ми говоримо про те, як писати тексти так, щоб їх дочитували до кінця. Сьогодні з нами Інна. Інна, привіт!
Привіт! Рада знову бути на другому подкасті.
Давай поговоримо спочатку про те, які взагалі типові помилки початківця, коли він починає писати тексти.
Загалом я би не виділяла якихось супертипових помилок, тому що для когось якість тексту буває, ну, доволі різною. Дуже важко оцінити насправді, чи є текст дуже ефективним, але все ж є такі типові помилки, які там експерти, досвідчені копірайтери все більше помічають і постійно на якихось курсах застерігають не робити їх. Перша така типова помилка, особливо у копірайтерів-початківців, це те, що вони не розуміють, що таке допис, що таке текст для соцмереж, що таке твір. Тобто усі, хто починають писати якісь тексти у себе на сторінках для брендів, для особистих сторінок, вони починають писати неструктуровані тексти, так як їх навчали в школі, про емоції, хаотичність, виклад своїх думок. Ну, загалом це все не потрібно робити, тому що це не формат соцмереж. Другою типовою помилкою зараз є сам зміст і розмір тексту, бо чим більше літер, тим краще, це не працює, в принципі, тому що усі уже в соцмережах більше переходять до якихось коротких форм, коротких текстів, влучність і зрозумілість у самих меседжах, які ти доносиш. Іншою помилкою є також постійна величезна кількість прикметників, прислівників, зворотів, безособових дієслів. Тобто все, що робить речення складним, його можна викидати. І зазвичай усі хочуть наповнити текст чим більшою кількістю синонімів, а воно, по суті, не несе ніякої користі і просто загромаджує текст непотрібними літерами. От, ну і така загальна помилка, яку я теж все більше і більше помічаю в початківцях, це те, що в тексті немає логіки просто. Почали одне, закінчили другим, всередині написали про третє, і потім call to action взагалі не зрозуміло про що. От, тому важливо дотримуватися певної логіки, певної послідовності і зрозуміти, про що текст, і про цю тему постійно писати.
Угу. А на твою думку, яка має бути структура тексту? Я почула про те, що є частинка call to action, от, але на твою думку, як взагалі, яка має бути структура тексту допису, наприклад, для соцмереж?
Так.
Ну, насправді структура дуже проста, просто важливо звернути увагу на кожну з частин. Першою частиною є заголовок, і це дуже важлива частина. Реально, одне речення перше в тексті, воно несе масу важливості, оскільки це чіпляє увагу і, по суті, в читача 3 секунди, щоб упевнитися, цікавий буде текст чи ні. Тобто, якщо немає класного і чіпляючого заголовку, він не буде далі читати текст. Тобто все, що ви пишете потім, по суті, вже є неважливим. Щодо структури далі, то це, по суті, вже є основна частина, але вона має свою ланцюгову реакцію. Тобто спочатку ми починаємо із викладу основної інформації, і це має бути одне-два речення, які інтригують тему. Тобто якісь питання чи вступ до основної. А потім вже саме розкриття теми, воно теж по розміру і обсягу залежить від того, який текст і про що. Якщо ми пишемо якийсь сторітелінг, чи ми пишемо якісь експертні дописи, call to action, зазвичай він більш ефективніший, ніж просто висновок. От, і, відповідно, ця теж частина є ще більш важливою, ніж заголовок, оскільки сама взаємодія з дописом можлива тільки після цього заклику до дії. Тобто потрібно або запропонувати обрати якесь найкраще фото, або поділитися своїми враженнями, або перейти у сторіс, або підписатися, залишити коментар, зберегти. Можна придумувати якісь більш оригінальні, тобто вгадати чи написати свої думки, або там залишити відгук, або запропонувати якусь тему. Тобто от важливо спілкуватися з підписником. От, і відповідно вже потім це не є структурою тексту, але важливо все ж спілкуватися потім з читачем після того, як ти написав допис у коментарях.
Мгм. А чи можливо самостійно навчитися писати тексти, чи краще там проходити воркшопи, можливо, тренінги там, або там короткострокове навчання там на місяць, на два, десь пройти курс і навчитися писати тексти, можливо, попрацювати з ментором, тобто людина, яка є досвідчена, вже прокачана в текстах, копірайтингу. Що б ти порекомендувала, коли людина тільки починає вчитися писати тексти, писати дописи, тому що, по суті, не дивлячись на те, чи ти працюєш SMM-менеджером чи піар-менеджером, все одно потрібно <laughs> навіть самого себе піарити в соцмережах, тому потрібно вміти писати тексти. Що б ти порадила, який вихід з цієї ситуації для початківця?
Це дуже індивідуальна історія, і кожен сам обирає, в принципі, по якому шляху рухатись. Я би радила просто спочатку поставити для себе мету, для чого мені писати класні тексти. Якщо це особиста сторінка в соцмережах і просто підтримка свого іміджу на ринку праці, то, мабуть, можна обійтися просто індивідуальним навчанням, тобто сісти, знайти безкоштовні курси, там, зайти елементарно в Google, підписатися на якихось топових копірайтерів, просто слідкувати і почати тренуватися. Тут навчання полягає в тому, що чим більше текстів ти пишеш, тим краще, але <laughs> все ж важливо їх давати перевіряти друзям, колегам, чи питати відгук і зворотній зв'язок, бо свій погляд, він дуже заангажований щодо текстів. Якщо це сфера більш професійна і SMM або піар-менеджер, потрібно більш експертно писати ці тексти в соцмережах своїх або інших. Я б все-таки радила пройти навчання на курсах, тому що це все-таки якісні знання. Тобто важливо знайти курс, де не лише розкажуть, які слова не писати, які писати, а знайти курс, де пояснюють якийсь маркетинговий ґрунт, чому ці тексти важливі, тобто з таким глибинним поясненням, з аналітикою про копірайтинг. Також на цих курсах експерти перевіряють домашні завдання і, відповідно, вас направляють, якщо є проблема якась з якимись там тематиками. Тому важливо тут підтримувати саме зв'язок із викладачами на курсі. Менторство – це насправді теж дуже крута штука, її не всі можуть собі дозволити, ми це всі розуміємо, але це такий теж глибинний крок в якийсь такий експертний копірайтинг, тому що, по суті, вам приділяють дуже багато часу ментор, який вже реально знається на цих текстах, але і тут є проблема, що погляд цього експерта може бути теж одностороннім, можна так сказати. Тобто немає якоїсь іншої думки, але якщо ви хочете постійно отримувати фідбек і постійно мати людину, з якою можна порадитися, менторство ось тут хороший варіант.
Угу. А як ти думаєш, які основні такі критерії, щоб оцінити, чи заходить контент, чи не заходить контент, який ми пишемо, чи зайшов той допис, чи не зайшов? Які твої критерії оцінки?
Критерії оцінки краще посилатися на аналітику в Інстаграмі, яка є, на статистику. От, але помилковим всі початківці звертають увагу на кількість лайків. <laughs> Тобто, якщо лайків багато, то текст. Але це зовсім не так, бо лайки там збирають лише зображення. От. На це теж варто звертати увагу, коли всі там починають писати тексти і думають, що щось класне, щось ні. Я би радила звертати увагу не на лайки і радше не на коментарі, а в статистиці є розділ охоплення. Тобто це та кількість людей, яка переглянула допис, і якщо ваш текст цікавий, він зачепив, читач продивився текст більше, ніж 20 секунд, Інстаграм-алгоритм піднімає допис вверх, і його бачить більша кількість людей. Також, якщо ви поширили там цей допис в сторіс, люди перейдуть за клікабельним заголовком. От, тому це є хороший показник, що реально текст цікавий. От, ну і варто звертати увагу на поширення і взагалі комунікацію в коментарях. Якщо реагують на текст, то, звичайно, він є ефективним, ви досягли своєї мети. От, якщо ми говоримо про тексти в Телеграмі, тут варто слідкувати за реакціями, бо не всі, тому добре текст може лише реакції, а зазвичай реагуються. От, якщо це Facebook текст, то, відповідно, там треба дивитися просто на лайки. <laughs> Якщо їх більше, то, по суті, допис подобається, допис цікавий, а якщо є поширення, то я вважаю, що це просто вже грамота Оскар. От, і якщо всі родичі там поширили цей допис у себе на сторінці, то це <laughs> взагалі перемога. От, ну, але все ж таки ця ефективність текстів, вона дуже індивідуально сприймається. Просто можете запитати друзів чи колег, там, переслати допис і от просто написати, ну, тобі цікаво, типу, ти продовжувати це робити. От, і якщо тексти класні, то обов'язково це похвалять і помітять, і скажуть про це.
Окей, дякую, Ін. Шановні слухачі, пишіть ваші запитання по текстам. Інна буде рада, думаю, відповісти, <laughs> сподіваюся.
Обов'язково.
Відповісти на будь-які запитання, які у вас виникають у текстах, можливо, якісь поради, чим ми могли б з вами поділитися. І також будемо вдячні за ваші побажання, про що вам було б цікаво послухати в напрямку SMM, копірайтинг, піар-події, про що вам було б цікаво послухати, пишіть у коментарях, і ми будемо ділитися своїм досвідом UGEN. І до нових зустрічей!
Да. Всім па-па, чекаю в коментарях.